Чому у вас комуністичні гасло там було?
Доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, будь ласка.
До свидания, молодой человек. До свидания.
Що ви робите? Будь ласка, я преса. Чуєте мене, ні? Вернусь, да.
Они уже вплотную трактор побили.
Хлопці, а чого ви стоїте? Ви трактор охороняєте? А що?
Трактор открытый, двери открытые, мы охраняем.
Це ви скільки тут? Десь. Ну, десь 15 людей, да? Двері від трактора охороняють. Молодці.
Звонка ничего, я же это стою.
Там.
Виконавчий лист номер 820/2942/13А від 11.04.2013 року, виданий Харківським окружним адміністративним судом про обмеження права на збори шляхом заборони Харківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в особі голови Гави Олександра Васильовича та іншим учасникам цієї акції проведення 12.04.2013 року з 13:30 до 19 години масового заходу мітингу з метою.
С лагеря меньше стоит надзирателей.
Правильно.
Ну что это творится?
Вам як подобається сьогоднішній Харків?
Нет, то, что творится, не подобается, а митинг нравится.
Мітинг подобається.
Да, конечно.
Дякую.
Начать надо с Кравчука. Куда дел наши деньги, Кравчук?
Героям слава! Ага, ладно, все.
Куди? Я маю боятися? Я живу в Україні, я є українець. Ми живемо на своїй Богом даній землі. Кого ми маємо боятися? Невігласів, хамів і людей, які намагаються принижувати українців. А харків'янам має бути соромно за людину, за істоту, яка коїть отакі речі. Тобто перекривають трамваями вулиці, викачують каналізацію. Ви знаєте, є гарний анекдот, щоб довго не розповідати, чим могли, допомогли. Можливо, опозиція Харкову допомогла вирішити деякі проблеми. Я знаю, що сьогодні всі лампочки вкручують, тому перекрили дорогу, ремонтують каналізацію. Ну, відповідно, якщо опозиція зробила позитивний внесок у розбудову інфраструктури Харкова, ми дуже щасливі. Але мені здається, що істота, яка називає себе представником харків'ян, а насправді є просто одним із представників узурпаторів влади, який погрожує українцям в прямому ефірі, і йому поки що це минає з рук, він негідний називатися міським головою. Людина, яка не може вести дискусію, окрім матюків і погроз, він має відповідати перед законом. Я нікого не боюся, я насправді і на Донбасі, і на Луганщині готовий спілкуватися з людьми. Є люди, які, можливо, не розділяють нашу ідеологію, але ми завжди готові до дискусії. І найголовніше, ви знаєте, що я ніколи не ховаюся від людей. І спілкуючись, живучи в Києві, я постійно спілкуюся з киянами.
Якої охорони? Немає охорони. Я просто, до речі, щодо охорони. Я навмисно звернувся в СБУ, в міліцію, в прокуратуру для того, щоб спробувати з'ясувати, наскільки дієвою у нас є міліція, прокуратура і СБУ. Зважаючи на погрози, які чула вся країна, мені, я хотів подивитися, як вони реагують на ці погрози. Виявилося, що в них немає такої інформації. Тобто в усієї країни є інформація, що мер Харкова Кернес погрожував Мірошниченку, а СБУ, бачите, не в курсі. Оце рівень нашої Служби безпеки України. Оце рівень МВС, рівень прокуратури і всіх правоохоронних органів. Це не є правоохоронці, це є репресивний орган режиму Януковича.
Ігоре, скажіть, будь ласка, як вам взагалі картина центру Харкова сьогодні?
Харків'яни мене радують, мер не дуже. Ну, але чого можна чекати від людини на прізвище Кернес, який може говорити мовою ультиматумів, брехні, погроз, який є лицеміром. Вся Європа бачила, як перед Євро-2012 Кернес намагався зобразити Харків європейським містом і пам'ятник Леніну заретушував через фотошоп і показували картинку головної площі Харкова і, власне кажучи, всієї України, бо вона є найбільшою, без пам'ятника Леніну. А після Євро-2012 виявилося, що він є великим ленінофілом. То хай тоді говорить усій Європі, де засудили комунізм і нацизм, зробили їх тотожними поняттями, як він любить Леніна. Немає питань.
А зеленка експерименти – це його просто якби візитна карточка, так?
Ну, ви розумієте, я вам можу
І дівчата оті, що
сказати просту річ, що сьогодні українців, патріотів засуджують і дають реальні терміни за графіті на стіні, за кефір на голову. Активістку Сумську засудили, і вона була змушена 10 діб провести в ув'язненні. Зате людей, які працюють за прямими вказівками мера Кернеса, обливають народних депутатів зеленкою, екскрементами, їх навіть не допитують.
А воду? Нехай покажуть воду, це ж ми заплатимо за цю воду, то що вони пустили.
Це є безперечно, безперечно, але насправді в цьому є й позитив, тому що очевидно, що лампочки в Харкові не вкручуються доти, доки не приїздить опозиція. А коли опозиція приїздить, то треба різко перекрити вулиці, перекрити дороги і взятися за ремонт комунального майна. Чудово! Чим могли, допомогли, як в тому анекдоті, коли, знаєте, в західноукраїнському селі з тюрми пише дисидент. Каже, ну, залишилася жінка з багатьма дітьми, город треба копати, немає кому допомогти. Чоловік пише з Сибіру, каже, ти знаєш, жінко, там я на городі закопав автомат. Каже, то ти його викопай, продаси, будуть гроші. На наступний день жінка приходить, весь город скопаний, зритий. Пише, каже, ти знаєш, автомата не знайшла, бо прийшли НКВДисти, весь город зрили. Чоловік відписує, каже, чим зміг, допоміг. Оце так і опозиція. Приїхала в Харків, нарешті щось почав Кернес робити. Ну, слава Богу.
Людей, які, наприклад, кидали сніжками в депутатів, і тих людей, які тут можуть чинити провокації. Ті, що кидають сніжки, вони роблять це щиро, бо вони ненавидять тих депутатів, які приймають такі закони. А ці є нанятими. І вони сьогодні тут, завтра в іншому місці.
Да, это понятно.
Вони пример взяли з 54-го года, коли дітей укидали в Западній Україні, НКВДісти, і казали, то вони переділися у ті форми і вкидали дітей у колодязя.
Правда. Да. Так, це правда.
Людей вбивали.
Ну что вы хотите, если бандиты у власти в Харькове, они все время.
Да, от так давайте дружно змітати всю
У нас
Так що вони тільки в Харкові.
систему.
оппозиции не было. Нет, я говорю про Харьков.
Бандити при владі скрізь.
У нас оппозиции при власти не было.
Бандити при владі.
Лин, я здесь. Лин.
Місто сьогодні на сході.
Яку всі казали, що, ви знаєте, ми не поділяємо цінності цієї партії. Але з'ясувалося, що харків'яни підтримують Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Швайка.
Слава Україні! Товариство! І сьогодні, і вчора, і місяці два тому, але сьогодні більше. Напруження, яке існує між двома Українами, здобуває щонайбільше кожну сходинку.
Дві України. Одна, яка виглядає от цих вікон, яка заборонила всі ці наші акції. А друга – це є ті щирі люди. Це ті щирі люди, які сьогодні не могли проїхати через Московський проспект. Це ті люди, які відчули на собі той самий транспортний колапс. Це ті люди, які сьогодні вимушені були приїхати з районів області, тому що їх виганяли на ці мітинги, на підтримку цієї прогнилої банди. Тої банди, яка хотіла вчора вночі підірвати пам'ятник їхньому більшовицькому ідолу, використовуючи наші свободівські прапори. Ми дізналися про це раніше. Звичайно, ми цю провокацію попередили. Черга Леніна настане, вона настала в Україні, але вона настане тоді, коли комунальні служби будуть чесно прибирати оце все більшовицьке сміття з наших вулиць, а не будуть блокувати виступи людей, які прийшли послухати керівників трьох опозиційних фракцій в парламенті, які прийшли відчути тепло сердець один одного. Сьогодні я проїхав нашими маршрутами, по яким ми повинні були йти, декілька разів. Перше і єдине, що я чув від людей, людей різних національностей, людей різного віку, як ця банда достала вже всіх, робіть, і ми вас завжди підтримаємо. Це я чую кожного дня, на кожній зустрічі, в кожному місті, селі і селищі Харківщини і Донбаса, бо це є наша українська земля. І ми з вами можемо чітко сказати, ми на своїй Богом даній землі, ми на своїй Богом даній землі, ми на своїй Богом даній землі. А тим пацюкам, які виглядають зараз цих вікон, які служили всім господам і сьогодні перефарбувалися під чергового крихіту Цахеса, ми можемо чітко сказати, ваш час швидко настає. І прийде час, коли ті люди, які виходять на Майдан, поміняються місцями. І ті люди, які сьогодні дивляться десятками і сотнями тисяч нам в очі, вони будуть міськими головами, головами виконкомів, керівниками управлінь. І на відміну від того, що сьогодні дітей вигнали на Майдан Свободи, для того, щоб перешкодити опозиції, наші діти будуть вчити нашу історію і будувати майбутнє нашої української держави. Слава Україні!
Народові, українському народові, який є істинним господарем на цій землі. Але хіба це нам заваджає Та ні, товариство! Ми ще більше стаємо міцнішими, ми ще більше стаємо згуртованішими і сильнішими. Саме тому, коли наші три опозиційні сили оголосили про початок акції «Вставай, Україно», влада почала шаленіти. Ви звернули увагу, що через їхні контрольовані політичні різні ток-шоу, через придворних журналістів, політологів, соціологів, вони моментально почали обливати брудом опозицію. Почали розказувати, що ми щось не так робимо, ми не то організовуємо, не туди їздимо, не так людей збираємо. А насправді в нас в Україні рай небесний. Все ж в порядку. І робота є, правильно кажуть вони, і пенсії виплачують нормальні, і є що поїсти, і дахи не течуть, вода з дахів. Так найцікавіше, 98, виявляється, відсотків доріг в нас вже в Україні зроблено. Про що говорить той прем'єр Азаров, чи як його там назвати? Товариство, це велика брехня тої влади. Тільки через одне: вони відчули, народ піднімається. І коли ми перше приїхали в перше місто, у Вінницю, ми були вражені не тільки кількістю людей, яка вийшла на вулиці, ми були вражені тою енергією, тим духом, зрештою, тим духом українським, духом боротьби, який ми сьогодні відчуваємо в Харкові. Слава вам, харків'яни!